Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про гранти від держави та міжнародних компаній для українських приватних підприємців, наскільки вони допомагають тримати і розвивати бізнес в Україні, наскільки легко отримати гранти, написати бізнес-план, заявку, а також які підводні камені при отриманні грантових коштів бувають і чому не всі підприємці хочуть брати гранти, поговоримо далі. У нас у гостях приватна підприємиця, власниця клінінгової компанії Оксана Лавська. Доброго вечора, пані Оксано.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Тема, власне, зустрічі. Ви одна з тих, хто отримали грант, і, можна сказати, з першого разу у вас успішна була заявка. Давайте розпочнемо з того, як давно ви, в принципі, в підприємницькій діяльності і чому вирішили звернутися по грантові кошти.
Моя компанія 13 років працює в Кривому Розі і його за межами. І ми працювали досить успішно. До війни нам, в принципі, ми на гранти навіть не дивилися. 13 червня 2023 року офіс моєї компанії постраждав від прильоту ракети в будинок поруч. Було знищено обладнання, було знищено інвентар, був сам офіс знищений. І оскільки підприємцям не полагається компенсація, потрібно було щось робити для того, щоб продовжити працювати далі.
Ви маєте на увазі за пошкоджене житло саме підприємцям від держави ніяких коштів не повертають?
Ні. Ми подаємо заявку, чекаємо репарації від Росії.
Угу. Угу.
Вот. І тому, якщо ремонт ми робили самостійно для того, щоб працювати, тому що це офіс і має працювати, тому що це було літо, і замовники нікуди не дівалися, якраз тоді нам було потрібно мити монтесорі, вони відкривалися, ми не могли їх підвести.
Це школа, так, дитяча.
Да, ми не могли їх підвести, тому ми те, що було зіпсовано, ми викинули, тобто почали ремонт в офісі, і потрібно було купувати обладнання.
Угу.
І оскільки були кошти потрібні на ремонт, я шукала, думала, де взяти грошей. <laughs> Де взяти?
Не просто на ремонт, я так розумію, на обладнання, яке постраждало.
Да, на обладнання було потрібно, тому що да, воно постраждало і багато чого викинули. І тоді мені подзвонила директор Ощадбанку і каже, є грант, давайте я вам розповім. Я кажу, ну давайте. Тобто вона розповіла, розказала, що є в центрі зайнятості курси. До речі, якщо хто буде писати грант, рекомендую, тобто вони онлайн, 2 дні, коштували на той момент 360 гривень.
Угу.
І там дали 90% інформації, яка допомогла виграти грант.
Тобто, дійсно, практична цільова інформація, яка без води.
І тим паче її проводили саме ті люди, які були в комісії, коли проводили співбесіду.
Тобто <laughs> да, тобто на що звернути уваги, да, і все інше.
Тобто люди, які точно знають, які вимоги. Угу.
І якраз під ялинку я отримала результат про схвалений грант.
Перед Новим роком, так?
Перед Новим роком, да, це було в 23-му, і сам грант ми отримали вже в 24-му році.
Угу.
Купили ми на той момент унікальне обладнання, тоді його не було, я не знаю, як зараз, тоді воно було перше в Дніпропетровській області, це була підлогомийна машинка. Ну і, в принципі, купили те обладнання, яке було знищене.
Тобто завдяки грантам фактично ваш бізнес має змогу продовжувати працювати.
Да, да. А тоді почалися проблеми зі світлом.
Відключення ви маєте на увазі все.
Відключення, да, і ми ловили те світло, приїжджали там з ліхтариками, все інше, і я зрозуміла, що мені потрібно акумуляторне обладнання.
Незалежно від електрики, так?
Да, незалежно від електрики, і я почала шукати гранти, де, ну, я зрозуміла, державний є, ми вже його отримали, людей оформили, працюємо, ок, але ж потрібно обладнання.
Угу.
І знайшла грант ДРС, і саме було відмінністю його від інших грантів те, що вони дозволяли кошти використати на ремонт приміщення, де якусь частину. Тобто фасад офісу ми змогли зробити за ці грантові кошти, які теж отримали.
Угу.
І купити обладнання, яке, в принципі, нам дозволило літо працювати. І зараз, навіть якщо нема перебоїв з світлом, ми їдемо в села Херсонської області, люди відновлюються, замовляють прибирання будинків. У них не завжди у них є відключення світла, ми приїжджаємо зі своїм обладнанням.
Тобто це дуже виручає також, так?
Да, це дуже виручає, дуже, да.
Тобто ви виїжджаєте і за межі Кривого Рогу з обладнанням, і що особливо тішить, що люди дійсно повертаються на деокуповані території.
Так, да. Відновлю свої будинки, просто душа, душа, душа радіє, да.
І там якраз послуги клінінгової компанії, бо це ж не просто прибирання, це таке ґрунтовне прибирання, тобто там як після ремонтів.
Да. Да. Після ремонтів, да. Вони після ремонтів, хтось після будівництва комусь прийшлось відбудовувати, тому да.
Угу. А в принципі, наскільки послуги клінінгових компаній зараз затребувані в Україні і в Кривому Розі, зокрема?
Зараз в Україні, ну, зараз сезон просто всі роблять ремонти, всі закінчують ремонти, багато офісів відкриваються, кав'ярні відкриваються, там знову ж Монтесорі приїжджають цьому тижні, ми знову їх миємо, вони приїжджають в нове приміщення, тому ми їх знову миємо. І, в принципі, якби актуально, ну, звісно, попит до війни був більшим.
Але зараз роботи вистачає, я так розумію.
Вистачає, да, роботи вистачає, але зараз сезон.
Угу.
Просто для клінінга у нас, ну, це весна, літо, осінь.
Весна-літо – це ваш час. Угу.
Взимку вже так
Менше, <laughs> спокійніше все.
менше, менше, да, ну, не спокійніше, взагалі менше.
Як, в принципі, от завдяки чому, на вашу думку, ви морально вистояли і, не знаю, чи були думки, можливо, навіть закрити бізнес, коли ось таке сталося? Все ж таки ситуація дуже складна, непередбачувана, непрості умови для праці. Що дозволило вам не опустити руки?
Що дозволено опустити руки, в 22-му році загинув мій племінник при звільненні Херсонської області. І мене тоді було такий этот, я думаю, він загинув, він ішов, він повернувся за кордону, щоб відстояти нашу державу. Думаю, він хотів, а як я можу опуститись? От була така, ну, скажімо, така злість, така мотивація, щоб це працювало, щоб це все було не дарма. І от тоді, та ні, ну будемо як на зло, як це як? Будемо працювати, зробимо, знайдемо. Немає світла, буде акумуляторне обладнання. Немає води, ми ж воду возили, коли був Каховський підрив, воду давали годинами, нам приходилось цю воду возити з собою.
Угу.
Багато людей приходилось відмовлялися, тому що, ну, чомусь вони вважали, що привезеною водою ми помиємо гірше, ніж та, що біжить з крану.
Угу.
Ну, і це теж було таким викликом для нашої компанії, ну, коли не було води.
Але змогли пройти і ті часи
Да, але, да, і ті часи, і ковідні ми пройшли часи, тобто 13 років на ринку, тобто я вже, так скажемо, закалілася.
дуже різними ситуаціями і...
І початком війни, коли всі на початку війни, коли всі замовники, тобто всі виїхали, всі контрактні об'єкти стали на паузу, тільки тендера «Прозоро», які у нас були державні виграні, дозволили нам пережити, скажімо, 22-й рік.
Угу.
Тобто вони не закрилися, ми працювали далі на цих. А потім люди почали повертатися деякі, хтось переїжджав, переселявся в Кривий Ріг. Бізнес не замовляв, майже не замовляв десь до весни 2023 року.
Угу.
Тобто просто були частні люди, які замовляли і контракти, які ми виконували.
А чи багато ваших колег, компаній, подібних ваші, закрилися і не витримали цього періоду?
Так, багато закрилося, багато які розпродають і зараз наразі обладнання, тому що у когось немає роботи. Наприклад, колега з Харкова, в них немає роботи, тому що постійні обстріли, люди виїхали і вони, ну, багато дуже компаній закриваються. Я знаю, продають і обладнання, багато проблема з людьми. Тобто люди виїжджають, да, нема кому працювати, люди виїжджають, і тому,
Нема кому працювати. Я знаю, що не всі ваші колеги, які працюють і залишаються на ринку в такий непростий час, хочуть брати гранти. Ми поза ефіром про це говорили.
да,
Розкажіть, будь ласка, чому, які тут є підводні камені? Бо насправді гранти – це класно, але там також є свої нюанси.
да, дуже багато, це дуже класне питання, тому що багато всі чують, о, клас, гранти, ти отримай, і думали, що це, ну, дуже легко. Які непопулярні, такі, непопулярне про грант від держави.
Ну, по-перше, його потрібно повертати. Повертати податками працівників, яких ти оформлюєш, і своїми податками. Тобто, якщо в тебе на твоєму ФОП немає зараз там коштів, які знаходяться для того, щоб платити податки за двох працівників і твоє ЄСВ, на сьогодні це 21 тисяча 280, якщо це мінімалка.
Угу.
Но зауважте, що ЄСВ в рахунок ФОП в рахунок повертання гранту не входить. Тобто працівники і податок тих грошей, які ти заробив, 5%, ну зараз 6 плюс військовий збір.
Угу.
І багато людей на цьому тоді розуміються, що вони не зможуть собі дозволити кожного місяця таку суму оплачувати податками. Тобто вони кажуть, я простіше візьму кредит.
Угу.
А ще такий є нюанс, що ті думають, можна на ФОП покласти кошти і заплатити податок. Тобто ти ж маєш там метод. Ні, на ФОП кошти покласти неможливо. Це не товко.
Тобто це саме з отриманих коштів від клієнтів.
Отриманих, виконаних послуг. Багато людей, я знаю знайомих, які взяли грант і їх повернули. Тому що вони не можуть їх повертати державі, і вони розпродавали обладнання, повертали державі кошти. Потім із таких теж підводних камней всі думають, що можна отримати грант, купити обладнання, його продати, забрати гроші і все.
Угу.
Ні, кожні 6 місяців інспектор центру зайнятості приїжджає, перевіряє, які ви податки оплачуєте, перевіряє наявність цього обладнання, що воно є на місці, що воно працює.
Угу.
Тобто, ну, вона каже, воно може бути зломаним, може бути вже, ну, що ним користується, але воно має бути в наявності. І <laughs> да, таких,
Тобто такі схеми теж не проходять, тут моніториться ця вся ситуація, ну що логічно, тому що кошти ж виділяються під це.
да. І потрібно також само розраховувати, коли пишеш бізнес-план, виходячи з того, що в тебе є, тому що люди там мріють, ось я там почну працювати, там, поки там розкачаюся, в кінці місяця у мене буде велика сума, і я одразу заплачу податок. Ні, ти не можеш, ми не можемо спрогнозувати, потрібно прогнозувати дуже ретельно, дуже прискіпливо, от можна сказати так точно, що тут у тебе є сьогодні така сума, от ти точно знаєш, що ти можеш заробити таку суму.
Угу.
Чисто гіпотетично, можливо, ну, так не працює.
Угу. Тобто працювати з тим, що є, а не з поки що тим, про що мріється.
Да.
Так, це теж
Це дуже, ну, важливо інше. І, в принципі, коли купуєш обладнання, ну, я завжди за капіталізацію бізнесу. Тобто багато людей там витрачають на якісь послуги, на рекламні чи ще щось. Якщо у тебе є обладнання, то вже ж знайти гроші на якусь рекламу чи там інше, чи оренду, ну, можна. Тому що, да, простіше, тому що обладнання – це капіталізація бізнесу.
простіше, так, тобто це інші суми.
Тобто я завжди кажу, коли там я хочу на маркетинг, кажу, купляйте обладнання. Купляйте не просто обладнання, а сучасне обладнання, яке виходить з теперішніх умов на ринку праці.
От я коли купляла обладнання, то я обрала обладнання, на якому можуть працювати люди без технічної освіти, без фізичних можливостей. Тобто це може бути молодь, це може бути люди предпенсійного віку, це може бути люди з інвалідністю, це можуть бути ветерани, це можуть бути ВПО, тобто людина приїхала в місто, в неї, ну, на її кваліфікацію немає вакансії, а у нас можна, тобто, працювати на цьому обладнанні не потрібно, тобто не потрібно докладати фізичних, ну, розуміти технічні ці процеси і докладати фізичних зусиль, тому що те обладнання, що у мене було перед цим, там було потрібно фізичне зусилля чоловіків.
Додаткових якихось зусиль.
Тобто розраховуйте, щоб на цьому обладнанні у вас працювали жінки, тому що чоловіки зараз воюють, їх немає. Розраховуйте реально, а не то, що там, ну, вам розказують, ви собі мрієте, думаєте. І якщо ви виграєте міжнародний грант, тобто я користуюсь цим, це не просто там, що я розказую, ви можете звернутися в центр зайнятості. Зазвичай міжнародні фонди не просять оформлення людей. Там є за виключенням там, на півроку, на рік.
Угу.
Якщо є така вимога, зверніться в центр зайнятості, ви можете оформити собі пільгу на повернення ЄСВ за новостворене місце.
Це теж великий плюс, так.
Да, і вам повертається ті 1760 за людину, тобто ви економите ще ці гроші.
Якщо резюмувати і от подивитися, озирнутися назад, що вам дала ось ця грантова підтримка для вашого бізнесу? Чи міг би він існувати без цього зараз в таких умовах?
Ні, без грантової підтримки я б точно не купила собі цього обладнання, і ми не змогли працювати без світла. Без грантової підтримки я б не купила те обладнання, тому що, ну, це велика сума. Насправді, два мої гранти, яких виграла разом, це 456 тисяч.
Ну, до півмільйона гривень майже.
Да, майже півмільйона гривень. Тобто вкласти під час війни таку суму в обладнання я би не змогла. Тому я кажу, щоб люди писали гранти, всіх моїх знайомих, кажу, пишіть гранти. Багато людей користуються послугами інших, ну, щоб їм написали гранти. Я кажу, це не так складно. Пишіть самостійно, розберіться для того, щоб ти розбираєшся в своєму бізнесі, знаєш, да, скільки тобі прийде грошей і як ти можеш.
Краще, ніж будь-хто.
Новачкам взагалі, звісно, складно.
Ну, тим більше, якщо людина вже підприємець, є до кого звернутися в центрі зайнятості, в райвиконкомах, в міськвиконкомі, я так розумію, теж допомагають інформаційно з усіма питаннями по підготовці саме от документів, заяв і так далі.
Да. Да. Да.
Тобто зараз це досить реально.
Да. Ну, я готувала сама, мені було, ну, якби принципово самі розібратися, то я готувала всі документи самостійно, і по є роботі, і по ДРС, ну, да, допомагають і в виконкомах, і в этих, ну, я все одно рекомендую писати самостійно, тобто, щоб не комусь платити фірмам, які роблять тобі розрахунок, вони не можуть за тебе зробити розрахунок.
То треба розуміти все.
Да, ну, як, наприклад, у мене була перевірка, у нас був рік, як ми взяли грант, і вона сказала, що в мене йдуть кошти ровно по тому бізнес-плану, як я написала.
Все чітко.
Да, все чітко. Тому вона каже, у вас все чітко, то есть питань немає. Да.
Я вам дякую за цікаву розмову. Думаю, вона була корисна тим нашим глядачам, які мають дотичність до сфери підприємництва. Ну, наприкінці ми ще подивимося відео по цій темі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм Тайм була власниця і засновник клінінгової компанії, приватний підприємець Оксана Лавська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Кав'ярня пані Тетяни знаходиться у самому центрі міста. Працює з 2019 року. Проте епідемія COVID-19 та війна внесла свої корективи. Аби залишитися на плаву, жінка вирішила її модернізувати. Подала заявку та отримала грант. Завдяки цьому придбала професійне обладнання для кав'ярні, що дозволило розширити асортимент і вдосконалити обслуговування.
Ми створили два додаткових робочих місця, дали дівчатам змогу заробляти, вивчили їх, вивчили випікати добрі круасани, які в нас випікаються в печі. Також люди люблять до нас ходити, бо круасани у нас дуже смачні.
Пані Оксана – засновниця і керівниця клінінгової компанії. За 13 років роботи її працівниками вимито більше 2500 квартир і будинків, понад тисячі офісних і промислових приміщень, салонів краси, магазинів, банків. Однак російська ракета майже знищила її бізнес, пошкодила офіс. Вибуховою хвилею було вибито вікна та двері, побито багато обладнання, техніки. Але підприємиця не склала руки, а подала на грант і відновила бізнес.
Коли був приліт 13 червня 2023 року, дуже багато обладнання, було багато інвентаря, ми просто викидали в той день. І потрібно було ще ремонт робити, тому грант «Є робота», на який ми змогли не тільки оновити, а й придбати нове обладнання, дуже нам допоміг.
У студії пані Олени надаються перукарські, манікюрні та косметологічні послуги. Власниця не стоїть на місці, а слідкує за новими тенденціями у сфері краси та розширює асортимент послуг. Тому вирішила взяти участь у державній грантовій програмі «Є робота» для розвитку власної справи. Завдяки грантовому фінансуванню придбала лазерний апарат для надання нової послуги з видалення перманентного макіяжу і татуювання.
Я брала грант на власні справи в 2023 році і придбала апарат для видалення татуажу та любих видів татуїровок. Ця послуга користується попитом дуже часто. До нас приходять клієнти, у кого дуже старі татуїровки давно зроблені, і ми їх видаляємо.
У Кривому Розі триває системна підтримка малого та середнього бізнесу, навіть під час війни. З початку 2022 року понад 400 підприємців вже отримали гранти від держави та міжнародних партнерів на загальну суму понад 50 мільйонів гривень.
Тільки в цьому році ми допомогли нашим підприємцям розробити і подати 122 гранта на Нові кошти для того, щоб розвивати бізнес. 26 вже отримали кошти більш як на 6 мільйонів. 87 підприємців вже отримали міжнародні гранти у нас на суму більше 31 мільйона. Тому ми все робимо для того, щоб місто жило і розвивалося, і наші підприємці працювали і надавали послуги для мешканців нашого міста.
Попри воєнний стан, Кривий Ріг не зупиняється. Малий і середній бізнес – основа міської економіки, і саме він щодня створює робочі місця, підтримує громаду, забезпечує містян товарами та послугами. Вже третій рік поспіль місто допомагає підприємцям залучати фінансування через державні та міжнародні гранти. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.